Мої вітання на YouTube-каналі Української школи майбутнього. І я знаю, що є дуже цікаві формули, зокрема формули скороченого множення, які чомусь їх немає на додаткових матеріалах з підготовки до ЗНО чи мультитесту, але семикласники, хто відповідально працює в математиці і намагається по максимуму дізнатись нових класних речей, вони, якщо чітко захоплюються цими формулами, то цих знань вистачає і до одинадцятого класу, і навіть на мультитесті. Тому запрошую сьогодні до наших семикласників і навіть тих, хто готується до таких серйозних іспитів. На які формули я таки вас кличу? Кличу на дуже цікаву формулу а плюс b в кубі. Звісно, цю формулу треба знати, я кажу, власне, треба, тому що багато формул можна вивести, якимось чином догадатися, як це робиться, але це займе час. Однак, як цю формулу можна запам'ятати і навіть справді, якщо ви забули, як її можна вивести. Найпростіше ми знаємо, що якщо якесь число підноситься до третього степеня, це означає, що це число множиться саме на себе тричі. Тобто, якби в нас був х куб, це був би х на х на х. А оскільки в нас підноситься до третього степеня цілий вираз, то це вираз, що множиться на вираз, на вираз. Причому він абсолютно ідентичний. І це дуже корисно для восьмого класу, коли ви будете навчатися пізніше щось там скорочувати, то, власне, розкладання на множники – це теж дуже гарний такий навик. Ось, але якщо ми подивимося уважно на формулу, ми побачимо, що в нас є дві однакових дужечки, і це схоже на формулу а плюс b до квадрату, тому що якщо х множиться на х, це х квадрат. А ось цю дужечку третю ми просто залишимо, хай вона собі буде, і ми зараз з нею ще попрацюємо. А формулу квадрату суми ми вже вивчили, і давайте пригадаємо, як вона записується. Звісно, вона розкладається доволі просто, що це перший доданок в квадраті плюс подвоєний добуток цих доданків, тобто а на b і на два, бо подвоєний добуток, і плюс квадрат другого доданка. Тобто, якщо в нас b, то ми b в квадраті. І ось оця дужечка, вона залишиться собі без змін, і ми її будемо використовувати. Як далі ми можемо працювати? Звісно, так як ми працюємо з розкриванням дужок, коли нам необхідно зробити з добутку многочлен. Що ми беремо? Перший доданок і множимо на кожен з доданків наступної дужки. Далі другий доданок. Тому будемо над цим працювати. Отже, а квадрат на а буде а в третьому. Далі бачимо, що а квадрат на b буде а квадрат, звісно, що на b.
Це ми попрацювали з першим доданком. Беремо другий доданок, а тут великий він два а б. Отже, беремо його і множимо на а. Звісно, що в нас а і а перемножаться і буде а в квадраті. Тому ми можемо і дописати два, далі а в квадраті, і у нас b залишиться просто як множник. Тепер знову ж цей доданок два а б множимо на доданок другої дужки, отой другий, що в нас є. Але тепер уже у нас не а множиться на а, а власне b множиться на b. Тому ми два а залишаємо, а b множившись на b, буде b у квадраті. Це ми розібрались з другим доданком. І третій. Оскільки в нас b у квадраті множимо на а, так і запишемо, що це b у квадраті множимо на а. А далі b квадрат множимо на b, звісно, це буде b у третьому степені. Що нам з вами залишається? Нам залишається дуже класно пошукати подібні доданки і подивитися, що ми з ким можемо поєднувати. Мені здається, тут навіть дуже легко, але треба бути дуже-дуже уважним. Що ми бачимо? Що а куб у нас більш такого немає, тому залишаємо його саменьким, він як є. Далі бачимо а квадрат b. Давайте ще пошукаємо, де у нас ще а квадрат b. Ви скажете, ось тут b квадрат а. Ні, нам треба, власне, а квадрат b. А тут, навпаки, b квадрат а. І от якраз цей момент ще раз для себе зрозуміти, що таке подібні доданки, коли їхні хвостики ідентичні. Тому для а квадрату b у нас є а квадрат b, але він з двієчкою. І ви скажете, як а квадрат b додати два а квадрата b. Це як яблуко додати два яблука. Звісно, тому це буде три а квадрат b. І уважно перевіряємо, чи справді ваші оці хвостики ідентичні. Ось ми попрацювали з цими двома доданками. У нас є ще схожі доданки, тільки вже навпаки. А, Б квадрат. А тут ви скажете, а тут не так, тут Б квадрат А. Але вони ж між собою множаться, навіть якщо там немає знака, то між буквами завжди мається на увазі знак множення і дія множення. Ось тут ми і записали, ну тому що вона, навіть якщо ви поставите цю крапочку, вона не буде заважати. І ми насправді бачимо, що чи А на Б квадрат, чи Б квадрат на А, головне розуміти, що вони однакові. Чому? Бо А в першому степені, Б в другому. І тут так само, тільки в Б в другому, а А в першому. А це ж одне й те саме, тому що від зміни множників добуток не змінюється. Але нам треба їх додати. Два ось таких доданка плюс, і думаємо, а як ми тут додати? Пам'ятайте, що навіть якщо тут нічого немає, насправді там є, але там є одиничка. І знову ж два плюс один однакових доданка буде три.
Тільки ми вже пишемо чітко А і Б квадрат. Ось. І в нас, бачимо, залишається неопрацьований ще один доданок в многочлені, і це у нас, відповідно, b в кубі. Ось, я навіть наведу, щоб було добре видно. І, і цей результат буде у нас результатом розкладання формули. Тому як варто запам'ятати? Якщо у нас а плюс b у кубі, ми бачимо, що у третьому степені, то асоціюйте собі, що насправді формула розкладається, якщо в третьому степені цікаво, аж на чотири доданки. І ця формула дуже схожа до формули квадратів, тільки вона довша. І якщо формули квадратів є двієчки, то формула третього степеня має мати трієчки. Але на що ми звертаємо увагу? Що перший доданок саменький в кубі, другий доданок саменький в кубі, а отут поєднання різного типу наших доданків. Тільки тут добуток потроєний, коли перший доданок в квадраті, а другий не в квадраті. А тут навпаки, цей доданок має так само цю трієчку, але А в першому степені, а Б в квадраті. Доволі часто, як учні запам'ятовують. Дивіться уважно на степені. Над ашечками три, два, один. А якщо ми дивимося навпаки, бешечки, над бешечками три, два, один. Але в результаті степінь, ніби якби нашого доданку, має мати число три. Тому ашечка тут саменька, але вона в третьому степені. І b тут саменька, але в третьому степені. А тут, якщо ми а в квадраті помножили б на b, а він в першому степені, то разом би отримали третій степінь. Так само навпаки, якщо у нас а в першому, а b в другому, разом отримали в третьому степені. І найлегша асоціація, що кожен має мати якийсь степінь. Але якщо а в другому, то b в першому, і навпаки, з законом справедливості, якщо а в першому, то b в другому. Тому підписуйтесь на канал, ми розглянемо ще багато прикладів для цієї формули, і вам буде легко з нею працювати.